Ухвала. двадцять першого липня дві тисячі сімнадцятого року слідчий суддя Залізничного районного суду міста Львова Боровков при секретарі Журавльові за участю скаржника Жукова, розглянувши в відкритому судовому засіданні в приміщенні суду міста Львова скаргу керівника Львівського відділення В Г О «Журналісти проти корупції» Жукова Олександра Сергійовича на протиправну бездіяльність слідчого залізничного В П ГУ Н П у Львівській області, встановив. Зважаючи на те, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, вважаю за необхідним обмежити складанням і оголошенням резолютивної частини ухвали згідно частини другої статті триста сімдесят шостої К П К України. Статтями триста шостою, триста сьомою, триста вісімнадцятою, триста вісімдесятою К П К України ухвалив скаргу задовольнити частково, зобов'язати службову особу залізничного В П ГУ Н П у Львівській області, уповноважену прийняття та реєстрацію заяв і повідомлень про кримінальне правопорушення, розглянути відповідно до вимог статті двісті чотирнадцятої К П К України повідомлення керівника Львівського відділення В Г О «Журналісти проти корупції» Жукова Олександра Сергійовича від вісімнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року про вчинення суддею Івано-Франківського міського суду Івано-Франківської області Антонюком кримінальних правопорушень. У задоволенні решти вимог скарги відмовити. Відповідно до вимог статті триста дев'ятої К П К України ухвала оскарження в апеляційному порядку не підлягає. Відповідно до частини другої статті триста сімдесят шостої К П К України повний текст ухвали буде проголошений о сімнадцятій годині двадцять шостого липня дві тисячі сімнадцятого року в залі судового засідання в приміщенні Залізничного районного суду міста Львова. Оголошую судове засідання закритим. Після судового засідання коротка ухвала буде вам видана.
Дякую.
До побачення.
До побачення. До кого мені звернутися за порадою, до вас? Піти наверх?